Доброго дня! Я Валентина і ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своєю закупкою пряжі. Тут буде пряжа і шкарпеткова, і вовна, і китайська вовна, <laughs> скажімо так. Пряжа буде українського виробника Вівчарі, турецька Алізе Superwash Artisan і буде китайська Вікторія Панда. Це три посилочки таких моїх збирала я за певний проміжок часу. І хочу з вами поділитися своїми покупками. З деяких видів пряжі я в'язала, з деяких ні. Ну, будемо знайомитися разом. Спочатку познайомимося тактильно, подивимося на неї, роздивимося, а потім будемо в'язати. І так, почнемо. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що мені прийшло замовлення на жіночі шкарпетки червоного кольору, дівчатка захотіли. Яким було моїм здивування, я думала, що це не дуже складно знайти червоний колір. Хочу додати те, що шкарпетки я вмію в'язати, але почала їх активно в'язати тільки, ось, мабуть, з літа десь. Якось мене вони не надихали. А тепер, дивлячись на український YouTube, як усі дівчатка в'яжуть, які є різні в них україномовний, скажімо так, YouTube, які дівчатка в'яжуть красивезні шкарпетки з різними і рюшками, і різними методами, різні види п'яток. Наприклад, Іринка Хобірум, в неї такий канал в'язальний, вона проживає в Швеції, то в неї там, <laughs> вона мені як шкарпеткова королева, в неї різні-різні такі види шкарпеток є. То я залишу посилання під відео на канал, може хто захоче, зайдіть, подивіться. Дуже цікава, дуже цікавий канал. І от я, як дивлюся, почала дивитися Іру, і я стала надихатися шкарпетками. І мені захотілося їх собі зв'язати. Ну, повернусь до початку розмови, що я не думала, що мені буде такою складністю знайти червоний колір. Ось він у вас передається яскраво червоний, в реалі він не такий яскравий, ніби трішки грязнуватий. Ну, але це нічого, це єдине, що я могла знайти червоного шкарпеткової пряжі. Такі, я думала, що це, ну як це так? Шкарпеткова пряжа. Для мене шкарпетки – це новорічний такий подарунок, можливо сказати, новорічні, є різдвяні шкарпетки, я в'яжу шкарпетки на камін, туди ложать камінні, це такі західні традиції, рукавички в'яжуть, то моїм було здивування, що немає такого червоного кольору. Я його сама <laughs> назвала новорічним. Я стала шукати, шукати і нарешті знайшла на одному сайті один моточок. Я думала, можливо, це малиновий. Написала, на одному сайті був дійсно малиновий, на другому дівчинка написала, що це червоний. Хоча у лінійки Artisan Алізе, перед тим, як я дивилась, не було червоного. Дякуючи коментарям, дякую Іринка, не Іринка, а Вікуся з канала Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, вона десь теж побачила цю інформацію про пряжу Алізе Artisan і сказала, що є Алізе Artisan, дивись на код. Код повинен бути цієї пряжі номер 56. Але на тому в інстаграм-магазині, де я замовляла, там на фотографії не було кольору, і мені не відповіли на моє питання, який це колір. Вона мені сказала червоний. Можливості подивитись не маю, ну якось тоді перебої були в нас з електрикою і з інтернетом. Я думаю, вже ж замовлю, хай яке буде. В принципі, якщо говорить, що червоний, то якщо Вікуся мені підтвердила, впевнила мене в тому, що там є червоний новий колір, в них з'явився, то я ризикнула і замовила. Хвилювалася, звісно, я дуже, тому що мені потрібно вже починати в'язати, в мене не так багато часу. Я сіренькі вже зв'язала для хлопчика, а такі ось мені потрібно було в'язати, вже починати приступати, бо ниточка тоненька і зв'язати три пари на 38 розмір то потрібно. І я тільки отримала ось посилку, якось довгенько вона йшла, з Західної України йшла, то я відкрила і бігом-бігом знімаю вам це відео. Сьогодні в мене субота, і я вам розказую про такий в мене буде в'язовлог, покупочно-в'язальний. Розкажу про свої покупки. І так, почитаємо детальніше, що тут нам виробник говорить. Тут 75% супервош вовна і 25% поліамід. В коментарях, дівчатка, дякую, пишете і коментуйте, що шкарпеткова пряжа повинна містити поліамід, не акрил, не будь-які інші добавки, тому що гарна. Читала відгуки, багато дівчат в'язали, задоволені цією пряжею, то я замовила 3 моточки. Вона була ціна по 110 гривень. І замовила ще, я хотіла жовтий. Ну, я так зрозуміла, що жовтого нема, от теж, чого виробник пряжі не виробляє жовтої. Ну чого? Можна зв'язати такі патріотичні, як зараз Шкарпетки жовто-блакитні, українські такі трендові, але нема. Я хотіла жовтого. Блакитний є, ну, у мене блакитний був, у мене блакитний є Алізе Superwash Comfort Socks, і до нього в компаньйони я хотіла, як патріотичні шкарпетки, купити жовтий. У вас він ніби жовтий, у мене він, ну, якісь, дівчатка, знаєте, оці кольори Артісану, це моє перше знайомство з цією пряжею, і перший раз в житті я тримаю її в руках. Вони як ніби грязно такі, ну як, розмито грязні, ну я б так сказала, не яскраві такі кольори. Якби отакі вони були, як на камері, то це б ціни б не було виробнику. Не така яскрава вона, як здається. Як припилено грязний такий колір. Не яскраві вони такі. І не пастельні, а такі іменно як припилено грязні, це на мій погляд. То оце так, це на замовлення взяла, а це так, щоб був компаньйон, зв'яжу якісь теж патріотичні шкарпеточки, підліткові, можливо. Оце така у мене покупочка. Скажу по кольору. Тут колір 281, а тут колір, вже я вам говорила, ну повторюся, 56. Це така покупка. 4 моточки пряжі замовила в інстаграм-магазині. Не питайте, де замовляла, бо не пам'ятаю. Ну, посилання не знаю, як відправити. Оце в мене дилема. Навчитися в інстаграм відправляти посилання. Ну, поки що не вмію. Ну, не суть. Забиваєте в пошуковику, якщо вже з'явився цей червоний колір, то, в принципі, ця новинка, це вже тиждень пройшло, мабуть, і більше часу, як я дізналася про це, то я думаю, що в всіх магазинах, яких вам привичних, яких ви купуєте пряжу, вже повинен з'явитися цей червоний Артісан. Хоча я не відкрию вам Америки, багато дівчат уже з нього давним-давно в'яжуть і в'язали. Ну, для мене це новинка, то поділилася з вами покупкою. Що тут нам рекомендують? В 100 грамах тут 420 метрів, ну, така як супервош. Мені здається, це той самий супервош, вона тактильно дуже схожа. Що тут у нас у супервош пишуть? 420 метрів теж. Ну, тактильно вони мені однакові, так як на дотик, однакові. А як буде в'язання, я так думаю, що це воно одне й те саме, тільки змотано в другою формою моточка. Цей моточок такий видовжений, а цей такий коротший і пухліший. Оце таке моє відчуття на перший погляд. Чим його в'язати, мені не знаю, яким номером. 2,4 пишуть. Ну, я буду, мабуть, на 2,75 в'язати. Чи на трієчки. Ну, щось буде. На чомусь буду. Буду зараз дозніму відео, змонтую, вигружу і буду починати, того що часу обмаль. Ще тут маленький такий подаруночок був, 3 карамельки.
Скажіть, приємно, така невеличка дрібничка, але приємно, коли додають до замовлення такі невеличкі солодощі, такі презентики. Так, це вам розказала. Далі. Далі я ніяк не заспокоюся, хочу ще я пробувати, хочу відкривати для себе пряжу Вівчарі. Я теж не питайте, де замовляла, бо не пам'ятаю, не скажу. Довгенько йшли, бо і на Укрпочту замовляла, і на нову почту, то забиваєте в пошуковик і шукаєте, бо часто під відео запитання, де купувала, то я скажу, вона Вівчарі є скрізь. Шукайте, Новело Хаус є, Вулмаркет є, магазин пряжі Фея, там є. Це все, ну, не знаю, де купувала <laughs> в інтернеті, вибачте, бо, ну, дійсно не знаю, не занотовувала. Так, що я купила? Я вам показувала, що в мене зв'язалося шкарпетки з одного моточка в мене вийшло 3 шкарпетки, то тепер треба мені дов'язати четверту. І я такий колір шукала. Єдине, що якось на сайтах мало представлено кольорів, чи їх швидко розбирають, то є трішки проблемкою знайти колір. Пряжа ця недорога, бюджетна, як ця, наприклад, 110 саме дешевше коштує, то ця саме дешевше 42-48 гривень, в залежності від сайтів. Від то 42 я купувала, це, мабуть, місяців 2 назад, цю вже я купувала по 47 чи по 46, ну, до 50 гривень моточок. То це дуже-дуже вигідна ціна для пряжі натурального складу. Тут в складі в нас, так, лінійка Вівчарі, кольорова вовна. Що нам тут говорять? 100 грам в 300 метрів, склад 80% вовна і 20% поліамід. Така пряжа, вже в мене є огляд на неї на каналі, я розповідала про неї. Така трішки сухувата, жорсткувата, з вкрапленням. Я думала, що тут трава, то не трава ніяка, то домішки оцього поліаміду. Такі вони, як пластмасові волоски тоненькі. Буває, що сиплеться і така дрібна, як соломка, буває таке при в'язанні. Ну, це все є нормою для пряжі натуральних складу. Колір, зараз скажу, я шукала цей колір, знайшла тільки на одному сайті. Колір 816. На деяких сайтах він зазначений як брусніка. От такий він меланжево, такий теж не яскравий. Ну, щось у них з кольорами не те. Еля Дячкова говорила, Еля, канал Моє в'язання, що <laughs> хай візьмуть її дизайнером, бо тут кольори, я з нею згодна на всі 100%. Кольори якісь тут, ну, не дуже привабливі. І так, як візьми, наприклад, Алізе, то тут яскраві такі кольори, пряжа м'якенька, хочеться зразу з неї взяти і в'язати. Цю пряжу, з цією пряжею потрібно знайомитися, смакувати, пробувати, чи підходить тобі. Вона таке пряжа-загадка для мене. Я на неї теж перший раз купила, вона мені така суховата, думаю, ну оце купила. Потім думаю, гроші невеликі і шкарпетки різні повинні бути, хай будуть. Коли після прання вони мені розкрилися, стали пухнастими, то я дала їй шанс, думала, не буду купувати. Єдине, що, ну це, напевно, в залежності від кольору чи барвника, мені натирало трішки пальчик, ну, один колір нитки такої, іменно такого кольору. Ну, це не важливо, це все можна і пережити, і потерпіти. Шкарпетки виходять дійсно теплі. По стійкості я не скажу, бо я тільки починала в'язати, то не протерлися. Ношу в тапочки, то не протерлися. І ношу взуття на вулицю, на город, то ще цілі в мене вони. Так, два моточки вівчарів, щоб дов'язати шкарпетки такого кольору. Далі. Я чогось думала, коли замовляла, як я дивилась, не додивилась. Зраділа, що великий вибір пряжі вівчарі великих кольор відтінків, і я набрала. Тоді, коли отримала вже посилку, я додивилася, я чогось думала, що я замовляла кольорову вовну вівчарі, а виявляється, я замовила отаку пряжу Етнонатура і третій артикул пряжі, який я замовляла, Семівул. Це всі три різні артикули. Ну, я отримала, в принципі, думаю, чого б не спробувати, нема нічого страшного. Пряжа теж в районі цих цін до 50 гривень моточок. То за 100-грамовий моточок 300 метрів, то це є дуже-дуже бюджетно в наші часи, порівнюючи з пряжею Алізе. Думаю, потестую, буде мені така неждано-негадана нагода протестувати пряжу і поділитися з вами своїми відгуками. Ну, правда, не знаю, коли це буде, коли буде досвід мій в'язання, просто розповім, як на перший мій погляд, того що пишіть в коментарях, як ви можете розказувати, як ви не носили ще, чи по зразочку судити. Ну, ми ж, хочеться сказати, спочатку ми знайомимося тактильно з цією пряжею, зорово дивимося і на дотик, і думаємо, брати її чи не брати. А вже потім, коли річ поносимо, то тоді доходимо певного висновку, чи потрібно, чи не потрібно нам. І ви знаєте, в кожного різне своє сприйняття, і чутливість шкіри, одному коле, другому не коле, то це все треба пробувати особисто. Так, деякі такі основні характеристики ми можемо дати одна одній, але, як говорять, на смак і колір, то кожному своє, в кожному свої пріоритети. І так, почнемо знайомитися з пряжею далі. Я купила два моточки отакої пряжі Етнонатура від Вівчарі, 100% вовна. Так, вага мотка в 100 грам 250 метрів, не фарбована. Виготовлено в Україні. Ось така моя покупка, не знаю. Я, звісно, планувала в'язати шкарпетки, а тепер не знаю. Якщо 100% вовна, то потрібно сюди, мабуть, додавати якусь ниточку 100%, щоб поліаміду якогось, щоб воно тримало тоненького поліаміду. То, в принципі, хай буде, але чому? Не можна, знаєш, зв'язати і мітенки, щоб гріло. Багато таких можна зв'язати речей із вовни. Можна взяти на більше ниток і зв'язати жилет, щоб був теплий, такий, чи кофточку таку домашню. То річ буде теплою і бюджетною. Знаєте, як в свій двір, в город вийти, то Алізе дороговато, а таку пряжу можна взяти, сміло носити, така буде робоча конячка ця пряжа. Отаку я взяла чорного кольору. І третій артикул пряжі, з яким ми познайомимося, це пряжа, вона відрізняється намоткою. Ці дві пряжі схожі намоткою моточку. Хоча ось цієї, наприклад, метраж 300 метрів, а цієї 250, то вони однакові по розмірах. Ця пряжа однакова. Ця трішки жорсткувата. Ця пряжа, що з поліамідом, виявляється трішки м'якша за цю, що 100% вовна. Так, цей моточок такий ніби пузатіший. Тут 300 метрів, він не пряменький, такий, як заокруглений, як приплюснутий такий. Отакий колір передається вам правильно, красивий колір. Я хоч давно шукала зелений, мені потрібно було в'язати для ЗСУ шкарпетки, мітенки, таким займаюсь, то шукала я такого кольору, щоб були тоненькі шкарпетки в'яжемо, і щоб були товстіші. Товстіші, говорять, в'яжуть, щоб в них було спати, а тонші у взуття. Чи як там вже захочуть, так і носять. Наше діло зв'язати. Пряжа Вівчарі, семівул. Склад 25% ангора, 25% вовна і 50% акрил.
300 метрів, вже говорила вам, вироблено в Україні. Рекомендують інструмент для в'язання нам 3-3,5. Будемо пробувати, теж не знаю, що в'язати. Два моточки у мене. Ну, пряжа знайде своє застосування. От якби я, дякуючи, дівчатка, вашим коментарям, то я б їх би взяла б, хоча я знала, що акрил і поліамід – це не однакове волокно, але, можливо, так би глянула акрил і, ну, напіввовна, в принципі, чого б не на шкарпетки. Але ви мені в коментарях пишете дякую вам за це, що краще використовувати напіввовну з поліамідом, щоб не так протиралися шкарпетки, були такі зносостійкіші. Прислухаємося до цієї думки, і поки що два моточки ці пряжі будуть лежати і чекати своєї долі. Можливо, можна зробити підмот якийсь, і піде воно і на шкарпетки. А взагалі мені б хотілося б таку пряжу взяти достатньої кількості і зв'язати. Я б, наприклад, з неї б зв'язала б теж домашню кофту або жилетку. Буде тепло. В принципі, як на светр, то воно як грубувате, ну, може, й колюче. А як на кардиган, можливо, такий теж домашній, або кардиган такий, чи пальто, в принципі. Можна використати як і на пальто. Буде тепленько, добавити, я б, наприклад, якби я в'язала пальто чи якийсь кардиган чи кофтинку, я б сюди додавала в колір тоненьку ниточку мохеру, кід мохеру, і була б краса, мені здається. На трошки більших спицях в'язала. Тут рекомендують нам, що нам тут рекомендують, чи нічого не 3-3,5. Я б зв'язала б на 4,5-5 із мохерчиком. Оце була б шикарна річ, тепла, стильна, красива, і ви б зекономили б на цій пряжі, бо якщо б брали Алізе класичну, було б дорожче по ціні. За тут 300 метрів, в принципі, хай 50 гривень будемо рахувати, а Алізе, я не знаю, мабуть, 70 чи скільки, давно не дивилася вже, чи навіть і більше вже. То економічно вигідна пряжа. Хто ще не знайомий з нею, придивіться і спробуйте. Це недорого. Можна взяти на шкарпетки і мати свою думку, своє уявлення про цю пряжу. Тим паче, що це українське. Підтримуємо українське. Так, ну, я вже вам всі уші прожужжала тим замовленням, тими шкарпетками. У мене була дилема. Я ще цього кольору не знайшла, мене піджимав час, мені потрібно було замовити пряжу, бо знаючи, як воно йде, то То вирішила в'язати. Дівчатка, так, і в мене ще замовлення, ще одна покупочка, не замовлення, ще одна покупочка пряжі у мене була. Замовила я спочатку цю, поки не знайшла червону. І добре, що прийшла червона, бо вони зовсім відрізняються. На моніторі була ця пряжа червоною, ця пряжа червона, але отакий червоний, більш до бордо. Вікторія Панда. 250 метрів у 50 грамах. Розкривати, дівчатка, не буду. 70% вовни і 30% акрилу. Рекомендують інструмент 2,5-3 китайського виробника. Я вам показувала в минулому відео, або ще не показувала, але відео змонтовано. Щас, хвилиночку, дівчатка, я принесу вам, є в мене другого відтінку, щоб не розривати, бо ви знаєте, як розірвати упаковку швидко, а тоді воно почнеться сипатися, а в мене немає місця вже на полички. Це хочу так скласти в друге місце, щоб воно лежало все вкупі, до коли прийде натхнення, коли я придумаю, що з нього в'язати. Я вже тут. <laughs> Ви не дуже сумували, поки я бігала. Ось я вам розказала характеристики пряжі. Пряжа виготовлена в Китаї. Як говориться, в мене ще є такого кольору. Теж я брала в інстаграм-магазині на розпродажі. Ця пряжа теж на розпродажі. Є в мене і такий колір. Це мені, мабуть, буде на сукню. А це, поки з вами говорю, прийшла мені ідея, можливо, це буде, я вже й думала, такий можна зв'язати червоний такий джемперок чи свитерок з косами. Коси такі доречні, повертаються в моду, пишуть дизайнери, але мені здається, вони з моди й не виходили. То, можливо, це буде червоний джемпер. А це буде все потім і колись воно буде. На цьому буду прощатися з вами. Дуже дякую вам, що ви були зі мною. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за ваші вподобайки. Дякую за все, за підписки. Дякую, що ви зі мною. На цьому прощаюся з вами. Всім до побачення!